День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі розкладне крісло Марк два від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір крісла від краю до краю один метр три сантиметри. У глибину крісло займає один метр тринадцять сантиметрів. На бильцях крісла декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. Бильця прикрашені хромованою декоративною трубкою. Принцип розкладання крісла – акордеон. Для того, щоб його розкласти, знизу підіймаємо посадочне місце та розкладаємо його. В кріслі є невеличкий короб для зберігання білизни. При розкладанні крісла від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Спальне місце отримуємо вісімдесят сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Наповнення крісла – пінополіуретан. Крісло жорстке. Для того, щоб його роз-, скласти, достатньо підійняти нижню частинку і здвинути. Все, крісло складено. На це крісло можливо обрати будь-яку іншу тканину, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!